13-річний полтавець Марк Іванченко майже 2 роки створює 2D-анімацію на власному комп'ютері.
Я робив соціальні реклами. Перша була про академічну доброчесність, а також екологію, а друга про толерантність у суспільстві.
Від початку повномасштабної війни у роботі хлопця почали з'являтися патріотичні мотиви.
Першою моєю анімацією вона була дуже простенька. Там я просто взяв і розстрілював Путіна із зброї. Потім я зробив анімацію на підтримку військових зі Зміїного про російський корабель, де я його взяв і потопив. Потім я почув пісню про Байрактар і зробив дуже класну анімацію на YouTube якраз на цю пісню.
Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Байрактар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Кожен такий ролик хлопець створює від тижня до кількох місяців.
Я беру і все пошматовую на багато різних кусочків, а потім роблю з них композицію. Я можу взяти, наприклад, ось я хочу працювати тільки над ось цим соняшником. Я беру його, виділяю, в нього заходжу, і ось я тепер можу працювати тільки з ним. В цій квітці більше всього покадрової анімації, я її довго достатньо робив.
За основу для своїх анімацій Марк бере, зокрема, ілюстрації дніпровської художниці Ярослави Яцуби.
Показав цієї художниці. Вона була справжньому захваті. Ну, я розумію, коли ти все життя малюєш статичні картинки, а потім бачиш, як вони всі рухаються, переміщаються, то так, це може в захват бросити.
Нині Марк на своєму YouTube-каналі поширює патріотичні відео та разом із мисткиною збирають гроші на допомогу військовим.
О Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Ми вирішили з Ярославою організувати збір для фонду Сергія Притули. Це був достатньо сильний успіх, бо в той момент ми змогли зібрати цілих 8 тисяч гривень. Потім на День Незалежності за тиждень я зробив ще одну анімацію. Ми зібрали 5 тисяч гривень. Я з початку війни зібрав приблизно 40 тисяч гривень.
Нині Марк Іванченко вже створив понад два десятки патріотичних анімаційних роликів. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.